Зараз я вам покажу, як Росі грається з таким м'ячиком. Ой. Нет, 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 нет. Тс. Фу, Росі, фу. Щось пішло трошки не по плану, зараз буде друга спроба. Ось друга спроба. <laughs> Що з нею таке? Ай, що за собака? Мені здається, вона тепер зараз перепригне паркан. Так, до того, як я зняла відео, вона дуже класно стрибнула і вдарила носом по цьому м'ячику. Зараз спробуємо також само. Ой-ой-ой. Оп, оп, оп. Дивіться. А м'ячик не впускає, не впускає. Оп, знов кидаємо. Оп. <laughs> Ой, дивіться, яка смішнялька. Так, зараз ще раз пробуємо. Оп. Така смішнявка. Так, ще раз. Просто кидаємо. У! О! Дивіться, як схватила класно. Ось так теж можна гратися з собачкою. Їй буде весело і вам.